Відновлення зернового коридору стало однією з головних тем протягом переговорів, які відбулися напередодні в російському Сочі. В гості до Путіна приїхав президент Туреччини Ердоган. Ще перед початком переговорів турецький лідер анонсував важливу заяву для країн глобального півдня, але у підсумку сказав, що Україні слід пом'якшити свою позицію. Вочевидь, мова про вимоги Росії. Серед них, нагадаю, послаблення санкцій та відновлення імпорту російських добрив. Як російсько-турецькі переговори оцінює українське ем зе ес, чи реально взагалі відновити зерновий коридор і які перспективи співпраці України і Туреччини, розпитаємо просто зараз про все це у надзвичайного і повноважного посла України в Туреччині Василя Боднара. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане посол.
Так, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Отже, однією з головних тем переговорів в Сочі став зерновий коридор. Україні необхідно пом'якшити свій підхід, особливо в цей час, так заявив президент Туреччини Ердоган по закінченню переговорів з Путіним. З вашої точки зору, на що натякнув президент Туреччини, а в чому це Україні слід пом'якшити підхід?
Насправді у нас перед цією зустріччю Ердогана з Путіним відбулись дуже плідні переговори на рівні міністрів закордонних справ. Турецького міністра прийняв президент України, був головний радник президента Туреччини в Україні пан Кілич. Тобто досить широкомасштабно обговорено всі проблемні питання, які існували по, по цій зерновій ініціативі, і позицію української сторони Туреччина прекрасно знає. Що саме мав на увазі президент Ердоган, ми знаємо найближчими днями, оскільки ми розраховуємо, і міністр Кулеба вже про це сказав, на контакт між президентом Зеленським і президентом Ердоганом щодо наслідків цієї зустрічі в Сочі. Очевидно, мова йде про бажання виробити нові підходи до функціонування зернового коридору, які мали би врахувати позицію російської сторони. Для нас є чіткою е, лінією те, що послаблення санкцій для, до, для, до, до країни-агресора – це шлях в нікуди, це шлях до продовження війни, і ми це чітко довели нашим партнерам, в тому числі Туреччині. В нас позиція зрозуміла, ми виступаємо за відновлення цієї зернової ініціативи, яка була перед тим укладена, але є й альтернативні шляхи, і це той шлях, з якими, чи той напрямок, з яким ми можемо працювати також з турецькими партнерами, насамперед через вивезення зернових і інших виробів з України гуманітарним коридором, який вже функціонує, і чотири кораблі покинули порти Одеси через територіальні води Румунії, Болгарії, Туреччини.
Угу. А, трошки повернуся на півкроку назад. Ну і не секрет, що ще перед початком, ми про це теж говорили, ще перед початком переговорів Ердоган анонсував важливе повідомлення, зокрема для країн глобального півдня. Ну а в підсумку все одно ми почули про необхідне пом'якшення. То чи вдасться взагалі, чи, чи можливо, чи є потенціал для того, щоб дипломатам домовитися щодо продовження зернової угоди?
Я не формував від самого початку ніяких завищених очікувань, оскільки позицію української сторони Туреччина прекрасно знає. Зараз вони отримали позицію країни-агресора і, скоріш за все, будуть тривати подальші переговори щодо того, як ООН чи та ж Туреччина будуть формувати про нові пропозиції з урахуванням сьогоднішніх реалій. Звичайно, що для країн Півдня важливо, щоб ціни на зерно не росли. І тут те, що ми пропонуємо, а саме використання наземного маршруту, пошук альтернативних шляхів і використання альтернативних маршрутів по морю, це і є одним із додаткових важелів того, щоб ціни на зерно на світових ринках не росли. І також є дуже добре запропонований механізм формули миру президента Зеленського, і, зокрема, пункт два в цій формулі – це глобальна продовольча безпека, в якій ми запрошуємо глобальних гравців, міжнародних партнерів, в тому числі членів цього південного виміру, брати участь у реалізації цієї ініціативи для розблокування нормальної навігації, для упередження ударів по інфраструктурі портів і транспортної комунікації в Україні і створення нормальних умов постачання зернових на світові ринки.
Угу. Пане посол, скажіть, будь ласка, от а, яка роль української дипломатії в цих переговорах? Ну, зокрема, чи вдалося дотриматися формули «нічого про Україну без України»? За можливості.
Абсолютно, оскільки позицію України було представлено під час переговорів з міністром Фіданом і іншими представниками турецької сторони. Ми прекрасно розуміли, про що будуть говорити з російською стороною, і в даному випадку ми прекрасно розуміємо, що позиція України тут присутня, і вона грає ключову роль, оскільки саме ми є виробниками зернових продукцій, і ми залучаємо глобальних гравців, в тому числі посередників, таких як Туреччина, ООН, для постачання зерна на міжнародні ринки, і працюємо над альтернативними шляхами. І це якраз відповідь на те, що ми не чекаємо тільки зернової ініціативи чи відновлення зернової ініціативи, а проактивно ведемо політику щодо постачання наших продукцій на міжнародні ринки.
Угу. Ну і президент Ердоган вже вчергове заявив про готовність сприяти переговорам України і Росії. А однією з ключових вимог, якщо не ключовою, України є дотримання формули миру. А яка позиція Анкари у цьому питанні?
Анкара якраз є на боці України. Одна із перших приєдналась до підтримки формули миру президента Зеленського. Зараз Туреччина взяла на себе лідерство у так званому пункті два цієї формули – це глобальна продовольча безпека. І ми зараз спільно напрацьовуємо порядок денний і певну дорожню карту того, як ми будемо працювати і які напрямки для нас важливі. Одним із ключових напрямків після проведення установчого саміту має бути проведення міні-форуму чи міні-саміту щодо продовольчої безпеки, можливо, це буде Стамбул чи Анкара. Також ми розраховуємо на більш активну роль Туреччини у залученні держав глобального півдня до реалізації цієї формули. І роль Туреччини в тому, в цьому випадку може бути не тільки політична, але й фізична, оскільки велика кількість кораблів, які турецька сторона може запропонувати для перевезення зерна з України, в тому числі з портів на Дунаї, можливості переробки, це турецька промисловість доволі успішно пропонує і є зараз лідером по поставці перероблених продуктів на світові ринки, а також можливості транспорту і до доставки до глобального півдня великої кількості української продукції безпосередньо чи переробленому вигляді.
А від самого початку повномасштабного вторгнення Туреччина займає таку особливу позицію. З одного боку, ми знаємо про це добре, країна допомагає нам повертати наших полонених, держави співпрацюють в оборонному секторі. З іншого боку, президент Ердоган, приміром, наголосив на важливості продовження будівництва АЕС Аккую, здається, вона називається, її будує Росатом. А от чи реально Україні вплинути на Туреччину, аби та, ну, принаймні зменшила або зовсім припинила економічну співпрацю з Росією? Ну і взагалі, наскільки тісна співпраця цих двох країн?
Насправді Туреччина відстоює свої інтереси, в тому числі в економічній сфері. В енергетичному плані майже половина енергоресурсів постачається з імпортного виміру, постачається саме з Росії. Кількість туристів також складає досить серйозну частку внутрішнього ринку туризму для зайнятості турецьких громадян. Тому певна залежність чи взаємозалежність обох країн, вона, звичайно, говорить будь-якому з політиків чи будь-якому з керівників Туреччини про те, що портити відносини з Російською Федерацією не зовсім відповідає інтересам економіки і населенню Туреччини. Тому в даному випадку ми повинні поважати ті інтереси, які є в Туреччині, але, звичайно, ми працюємо на те, щоб ця взаємодія не суперечила інтересам України, не шкодила їм і не завдавала, наприклад, певних проблем такі, таким справам, як обхід санкцій чи створення якихось паралельних маршрутів постачання тих виробів, які можуть продовжити війну, допомогти Росії продовжити війну.
Угу. Ну, а які пріоритети в співпраці з Туреччиною у нашої країни, окрім зернового коридору, про які, наприклад, проекти можемо говорити, яка позиція Анкари стосовно них?
Дивіться, насправді одним із локомотивів двосторонньої стратегічної взаємодії є оборонний сектор, і ми вже бачимо, наскільки серйозно українська промисловість присутня на турецькому ринку, зокрема через постачання авіадвигунів і високотехнологічних продуктів до авіаційної техніки, безпілотників, певного виду озброєння. Звичайно, ми знаємо про Байрактар, про його присутність і про також плани компанії Байкар Макіна спорудити відповідний завод. Зараз ми розраховуємо на широкомасштабну участь турецької сторони у форумі оборонних індустрій, який планується незабаром в Україні. Протягом цього року відбулась низка важливих контактів між відповідними міністерствами, компаніями і уповноваженими органами щодо розвитку перспективних напрямків співпраці. І тут ми, звичайно, лідируємо якраз в усьому комплексі двосторонніх відносин. Крім того, у нас ще перед війною була підписана угода про вільну торгівлю, і зараз завершується процес її ратифікації. Вона також повинна дозволити е, значній частині товарів з України і з Туреччини заходити на ринки один одного без високих податкових мит, а це насамперед стосується української готової продукції, оскільки сьогодні її на ринках Туреччини практично немає. Також ми працюємо над тим, щоб вдосконалити мережу логістики, і вже на сьогодні ми, ми досягли таких домовленостей з турецькою стороною, що без, існує бездозвільна система переміщення вантажних автомобілів, турецькі порти відкриті для українських товарів, є, працює логістика щодо постачання тих видів, які ми не можемо доставити до наших морських портів. Крім того, звичайно, великою темою двосторонніх відносин це є відбудова чи післявоєнна відбудова. Деякі турецькі фірми вже беруть активну участь у проектах з відбудови критичної інфраструктури. Є агенції, фірми, корпорації, які, як кажуть, вже стоять в черзі на проекти відновлення в Україні, особливо регіонів, які постраждали. Туреччина свого часу проголосила про бажання взяти патронат над Харківською областю, і це один із тих напрямків, який найближчими тижнями буде обговорений на рівні відповідних міністерств для того, щоб узгодити дорожню карту залучення турецьких компаній, а також залучення міжнародних фінансових ресурсів для відновлення України.
Пане посол, я вам дуже дякую за вашу роботу і за те, що ви приділили нам кілька хвилин вашого часу. Я нагадаю, що в ефірі у нас був гість, це Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України у Туреччині. Дякую вам, пане посол.
Дякую вам, до побачення.